We don't need nobody else. It's a feeling that I never felt.
Привет. Добрий день. Коротше, питали за передню балку, що складається. Складається вона от з такої стойки передньої. О, питали уточнення, щоб більш точніше. По параметри всі розміри можна скинути, це ми скинемо до цього відео. По поводу передка. От, йде стоечка. Стоїть Жигульовський малий подшипник. Перед цим стоїть опорний подшипник. Потім Жигульовський. Це все діло заходить внутрь в цей стаканчик. Зверху 203. В общому виглядить як воно. Покажу, в мене тут є заготовка зварена. Так. Ось є заготовка вже прихвачена. Тут ось зроблена, виточена. Ну, ось це, ну, практично може любий, в любому токарному. Вот 203 стоїть. Це все діло слажується. Вот, пожалуйста, вот вам і готовий поворот. Тут стоїть опорний, Жигульовський малий, 203. Нічого ніде не гризе, все отлично, легесенько, руль повертається пальчиками. Соответственно, потім просверлиться дирка, поставиться масленка. По поводу дальше, по балки передньої. Беремо профіль 5 на 7. Вот. Заготовка. 5 на 7 профіль. Сюди йде 202 подшипник, внутрь два штуки. Хочете два, хоч по желанию. Ця стойка ставиться ось сюди на профіль 5 на 7. Обварюється. Вот. І получается дуже отличный передок. Вот наподобие вот такого получается. Наподобие вот тракторного, например, МТЗ чи Т-40. Воно вообще отлично, легесенько повертається. Вообще красота. Що тут дальше? Тут вже є ось на колеса виточені ступиці. Виточений флянець наружній на 200, потім йде цей на 60, там проточка внутрь заходить, флянець самий. Обично просто-напросто вже потім обварили під 204 подшипник, вообще красота. Ходить, не треба ніяких ступиць покупати. Бо якщо оце навіть заказати в докера, воно виходить набагато дешевше, ніж купити жигульовську ступицю, жигульовські ці всі подшипники. Ну, два 204 подшипника, вони всі валяються, ці подшипники. Можна елементарно поставити. Получается даже вот так вот у нас вещь. Сейчас мы вам подробнее покажем, будь ласка, вот. Все воно аккуратно заходить. Вот вам передок, передня балка. Вся стойка. Ви бачите, як воно вращається вообще. Це на сухих подшипниках. А помазати його, воно вообще буде отлично ходити.
Це спрашивали по поводу передньої балки, вот вам более-менее точні параметри. Верніше, точний обзор. О, якщо треба параметри цього всього, напишете, ми вам скинемо параметри, все, длина, стойки, все до чого. Ну, токара виточити, це мені токар точить свого металу, це виходить десь 200-250 гривень повністю це весь комплект йде. Стакан і стойка. Ну, ось йде отдельно. Ну, ось, я думаю, вже десь 25 чи 30 вала можна знайти. Це не такий дефіцитний метал. От, будь ласка, бачите, все воно акуратненько, легесенько, все ходить. Красота. Все, спасибо, до побачення. Пишіть, питайте, підскажу.